Вітаю, шановні. Ось підписник прислав мені виноградну лозу, сорт Слава України. Зараз спробуємо зробити прищепу. На дворі якраз шосте квітня. Розпочався сокорух у винограді. Я це вже показував, коли ремонтував виноград. І от зараз відріжу, ми побачимо сокорух от на такому е, трьохрічному пагоні е, Лідія, винограду Лідія. Давайте ж розпакуємо, подивимося, що тут нам прийшло. Е, дивіться, тут е, два чубука. От, такі в дуже доброму стані, тут живі бруньки всі. І вони підписані, це дуже добре. От, Слава Україні. І один чубук — це Джой. От. В мене немає таких сортів. Я дуже дякую підписнику. Кінчики завосковані, дуже добре, що в мене тепер з'явиться такий виноград. Тому я хочу ці, ось ці чубуки прищепити на оцей свій, і один, і інший. А те, що залишиться, тут доволі багато матеріалу, я висаджу в стаканчики. І думаю, що однозначно щось та й прийметься, і в мене буде такий сорт. Так. Перед щепленням обов'язково зараз піду нагострю ніж і оброблю його спиртом. От. Буду зрізати під бруньку ось так і, ну, давати трохи і завосковувати потім кінчик. Ну і щепити буду десь, де вони приблизно рівні, ось тут.
І один, і аналогічно десь тут інший. Ось так пішов, оброблю ніж і повернусь. Спочатку будемо щепити Слава Україні. Значить, робити це треба швидко. Я зрізаю все зайве з основи. Ось так. Тепер відрізаю черенок. Тепер обробляю антисептиком ніж і роблю зріз. Ось так. Так. І роблю аналогічний зріз тут. Ось так. Тут треба отак. Приміряю. Великуватий. Ось так. От, ідеально підходить. Ідеально. І одразу видно, дивіться, покажу сокорух. Ось як одразу пішов сік. Це якраз ознака того, що час це робити. Значить, беру скотч, краще за все можна ізоленту. Краще за все є спеціальна така стрічка еластична, але в мене її зараз немає, тому от, підходить ідеально, сідає. І задача замотати настільки щільно, щоб так, тут це виходить.
З цією стрічкою, скажу, зовсім незручно, бо вона не еластична. Зараз піду шукати ізоленту. Так. Замотали, тепер треба заробити зріз, щоб він не втрачав сік. От. Тому що, нагадаю, на винограді не заживлюються зрізи. Тільки по зеленому можна різати. Ось так. Тепер будемо, тепер будемо щепити Джой. Так. Оце добре місце. Видаляю зайве. Так. І аналогічно зрізаю цю бруньку з чубука. Ось воно, значить. Ну, отак от. Ось так. І аналогічно бачимо сокорух, дивіться. Ось одразу пішов сік. Прикладаємо і сходиться ідеально. Ось я знайшов ізоленту, ізолентою буде краще. Хоча, нагадаю, в ідеалі треба робити еласти-, еластичною стрічкою.
Так. Стиснути треба якомога щільніше. Готово. І обробити зріз обов'язково, щоб виноград не втрачав сік. Є. Е, зі щепленням впорались. Ось два щеплення готові. Е, будемо тепер спостерігати за бруньками. Коли вони розпустяться, я зніму окреме відео. А зараз підемо і посадимо оці два черенка в звичайний ґрунт. Висаджуємо черенки. Приготував дві пляшки з ґрунтом, звичайний городний ґрунт. Значить, ось вже маю зріз від щеплення, але його мало. Збільшую площу зрізу. Ось так. І вставляю в ґрунт.